Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас взвод із двох об'єктів 268. Граємо на карті Порт. Ну і команда противника: Кран Ван, Йох, Мінотавр, Прожето 65, CC1МК2, ІС 8 та Т-54. Їдемо в напрямку точки С. Наш Шерідан чомусь не поїхав світити і не поїхав за річку, тому маємо це робити самі. Маємо бачити, де у нас СТшки знаходяться, тому їдемо самі. Прожето якось так з'явився там за мостом і невлучний постріл дав по ньому. Так трошки негарно вийшло, але маємо далі грати. 650 заходить, але 353 ответочка від Прожетто по мені, і мій совзводний теж контролить. Граємо по фокусу, Прожето стає шотним. Маємо продовжити пушити напрямок і забираємо Прожето 65 в ангар. CC1МК2 вже отримує плюшку від совзводного. Мінотавр перекатується, отримує теж на 700. І подвійний постріл отримує Мінотавр на косарь. Ну, маємо пушити. Маємо пушити, не можна стояти в кущах. Забирає мій совзводний Мінотавра. 1-1 у нас зараз по фрагам, два фрага забираємо. Йог, до речі, вибрав таку позицію цікаву, я в нього не попав. Він тут мені роздає свій барабан. CC1МК2 лишається вже шотним. А Йог все мене контролить. І можна сказати, що я майже шотний. Ну, дивлячись для якого танка. Маємо забирати. Граємо взводом, граємо на кількість фрагів, не пробиває мене на 450. Пушимо, пушимо далі. Пушимо Йоха. В принципі, Йох з барабаном може забрати. Сумарний постріл на 1277 у нас виходить по Йоху. Ну і сейвимось трошки задля того, щоб мати снаряд. Забирає мій совзводний Йоха. По два фрага маємо. І лишається ІС 8 та Кранван. Бачу, що Кранван там не прив'язаний їздить. Забираю Кранвана. ІС 8. ІС 8 лишається тут сам. Хоче нас крутити, отримує плюху від мого совзводного. І він тут же, можна сказати, майже шотний. Не даю постріл зробити ІСу 7, тому що гра на фраги, нам потрібно забирати по 3 фраги, щоб взяти Медальки. Це будуть дві медалі. Це брати по зброї та вирішальний внесок. 2440 невеликий дамаг, 3 фрага. Сумарний дамаг у нас з моїм совзводним більше 7000. По 3 фрага зробили. Напрямок повністю пропушили. Не тільки ми, нам допомагали, але отакий гарний бій. По 3 фраги зробили, медалі забрали. Всім бажаю того самого. Друзі, пам'ятайте, що все буде Україна. Всім гарних боїв. Пока.